Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на центральний матч туру Вишгород проти Energy Club. Отже, в воротах розпочинає Геннадій Руденко. Зараз момент і забиває Energy Club. Євгена Задорожного вже повинні були забивати кілька м'ячів і більш впевнено вести у рахунку. Поки що все так доволі слизько, доволі нервово в плані результату, але по грі падіння Штогріна. Так, Штогрін пробиває рикошет і, зрештою, 2-0 таки стає рахунок. М'яч. Цього разу простріла. Так, і останні секунди потрібно спробувати пробити, але не встигають завдати удару підопічні Євгена Задорожного. Тож перший тайм завершено. Не виходило Energy Club. Якби у нас була статистика володіння м'ячем у розпорядженні, напевно, за підсумками першого тайму від Energy Club від Микільської Слобідки 2 в режимі онлайн відірветься вже аж на 10 пунктів. Так, Рибальченко та компанія ще свій матч у цьому турі проведуть. Аль-Халавані, Абдул-Гані підключив Добровольського. Штогрін! Штогрін заблоковано удар. Добровольський, ну вже багато на себе взяв, впритул. І остання хвилина була вкрай нервовою. Тому, щоб уникнути цих нервів, потрібно все ж таки забивати ще підопічним Задорожного. І от, власне, цей гол після соль.
Зараз Богуцький вкрай небезпечно йшов у цей підкат насправді. Але арбітри не помітили там нічого кримінального. Трухан. Трухан фіксує м'яч у руках від найближчого переслідувача. В режимі live таким переслідувачем залишається OnlyFans Team, який сьогодні переміг. Зараз Дубовий міг забивати ще, міг оформлювати дубль, але Шершов врятував після. А тут уже чисто м'яч було зіграно. Вихід віч-навіч. Трухан вчасно з воріт виходить. Аля Халавані Абдулгані забиває точнісінько в кут. Кладе м'яч Аль-Халавані Абдулгані. Що? Шершов. М'яч залишається в межах поля. Нога! А ось він і шанс на гол престижу. Зараз момент у Пушкарьова. Пушкарьов п'ятою намагався хитро зіграти проти Трухана. Але Трухан настільки досвідчений кіпер, що його так просто не здивуєш. А тим часом і п'ятий гол забиває команда НР.
Забиває рахунок 0-5 стає у нас. Відзначається Андрій Кормуха, Energy Club.
І ще один момент, і ще Лантух забиває. 6-0. Чемпіонський титул жовто-чорні нікому не віддадуть. 24 бали набирає Energy Club. Після 8 матчів у Вишгорода залишається 13, і команда все ж таки, схоже, що завершуватиме цей тур за межами чільної трійки.
Що скажете по грі?
А що сказати по грі? У нас немає основи, мінус 6 чоловік сьогодні. Просили гру перенести, щоб показати достойний бій, достойну гру. Ну, пацани ні в яку не захотіли. А в нас що, четвертий состав був, ще й практично без замін. То що тут говорить?
Чесно кажучи, навіть у мене слів нема. Окей, ну чи задоволені ви тим боєм, який дали хлопці сьогодні в тому складі, якому ви були?
Я цього очікував, тому що я ж говорив, що я ж розумів, що ми граємо з нормальною командою. Хоча я бачу, що це команда не чемпіонського рівня. Така команда, як OnlyFans, я впевнений, що їх переграє, і яку ми, до речі, виграли. Тобто, щоб у нас був основний склад, я впевнений, що перемога була б за нами сьогодні.
Я зрозумів. А після цього матчу чи маєте ви якісь сподівання і плани на медалі?
Медалі в нас будуть 100%, просто що першого місця вже не буде.
Ну, але боротьба продовжується. Чи будете ви продовжувати далі ту боротьбу?
За друге місце будемо боротися, так. Да.
За перемогу ви вже не вірите?
Там же ж, ну, відрив великий, то вже ні.
Я зрозумів. Ну, добре, дякую вам. Да, гарно. 6-0, впевнений результат. Я впевнений, що результатом задоволені перемогою, а чи задоволені грою команди?
Звичайно. Немає чого сказати погано. Задоволений командою. Дякую команді, дякую тренеру, дякую президенту. Всі відпрацювали на 100%, результат на табло.
А що скажете по супернику? От тренер казав, що у них поганий збір сьогодні.
Ну, у нас теж був збір не повний, як на попередніх матчах, але все одно працюємо, відпрацьовуємо. Суперник давав бій. Перший тайм був дуже такий насичений моментами, багато було можливостей забити, у нас як забити, так і пропустити, тому була цікава гра, дякую супернику.
Що далі?
Впевнено крокуємо до перемоги.
<laughs> Я зрозумів. Ну, дякую вам і успіхів. Перемоги вам.
Дякую.
Да, гарного дня.